Так, Колян, а давай меняться. Слушай, у мене до тебе є супервигодне предложение, яке я аби кому не предложу. От тільки тобі, як своєму, от як другу, можна сказати, да? Согласен? Меняемся? Що на що, а тобі що, не все равно? Ух ти гля, яке недоговороспособне. Не, ну хорошо, хорошо, если ты так начинаешь, покажи, що в тебе в левом кармане. Все, все, вынимай. О, а в правом що? Ух, ни хрена себе, вот это я попав нормально. Короче, предлагаю поменять то, що в тебе в правом, на то, що у тебе в левом. Половина мені. Колян, или я сейчас подойду і все заберу, поняв? Да, як прошлый раз. Напомни мені, що прошлый раз було? Я в морду получив за такі предложення. Так а хто це помне? Колян, щас, от повір, зараз всі так міняються.
Вашингтон-Пост. Путин в разговоре с Трампом вновь потребовал от Украины сдать Донбасс для прекращения войны.
Так а в чому новость-то? Він всі прошлі рази нам точно таке ж предлагав, і усі прошлі рази він спокійненько йшов собі нахрен со всіма своїми хотілками. Піде і на цей раз, йому не привикать. Тільки на цей раз він не готов просто так іти. На цей раз він готов добавити слово «пожалуйста».
В разговоре с Трампом Путин снова потребовал полный контроль над Донбассом, предложив взамен часть захваченной Запорожской и Херсонской областей.
А ви говорили, нічого не міняється. Да? Всі прошлі рази він до такого, вибачте, не опускався. Всі прошлі рази він треба все і сразу. Весь Донбас, всю Запорізьку, всю Херсонську, аж по саме Закарпаття. А зараз він готов даже по-братськи з нами чим-то там поділитися, именно поділитися. Не по-чесному, як ото в анекдоті, да, а по-братськи. Ну, тут надо сразу понимать, в чому кидок, яку часть чого він нам все-таки предлагає.
СМИ пишут, что Путин готов отказаться от Запорожской и Херсонской областей в обмен на получение Донецкой. Вчера многие СМИ написали, что президент РФ Владимир Путин готов обменять захваченные Россией территории Запорожской и Херсонской областей на вывод ВСУ из Донецкой области. Такой вывод они сделали из статьи «Вашингтон-Пост», которая со ссылкой на источники сообщала подробности разговора главы Кремля и президента США Дональда Трампа в этот четверг. Однако однозначно такого вывода из цитаты «Вашингтон-Пост» сделать нельзя.
Та вообще нічому, що говорить Путін, вірить нельзя. А тем более в пересказе Трампа, а тем более в пересказе американською пресою пересказа Трампа. Надо помнить одне. Любое предложение Путина — це, ну, минимум, ну, сразу кидок. Ну, надо только понимать, в чем, який, насколько гадкий. Ви ж теж так сразу поняли, що він нам чуть ли не всю Запорізьку і Херсонську область собирается подарить, именно подарить.
Подарить, да? А от Путін про це сам знає? Не в його традиціях чесний торг.
Во время разговора между Трампом и Путиным российский лидер заявил, что готов отказаться от части территории двух других регионов Украины, которые он частично захватил, Запорожской и Херсонской областей, в обмен на полный контроль над Донецком, сообщили источники, пишет газета. Как видим, в цитате не уточняется, от какой именно части Запорожской и Херсонской области готов отказаться Путин, контролируемой Россией или Украиной. Напомним, передача России всей территории Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей провозглашается Москвой еще с прошлого года в качестве условия прекращения огня.
А раз не уточняється, то ми сразу можемо понять суть цього горе-предложения. Він хоче предложить нам то, що сам захватить не в состоянии. Що і без нього прекрасно нами повністю контролюється. От именно це і хоче щедро нам предложить. Це торг в форматі Путіна. У нього других торгов не буває.
Но по логике речь идет, вероятно, о подконтрольной Киеву части, поскольку это было предложением российского президента еще на Аляске. Там он, по данным СМИ, заявил Трампу о готовности отказаться от требований передачи всей территории Запорожской и Херсонской областей, но оставил требование передачи всей территории Донецкой области.
Хорошее предложение. Попытаться продать нам то, что у нас и так есть, на то, что есть только у нас. Ну, то есть наше на наше. Ну, оригинально. Оригинально. А мы можем отказаться? Нет, говорит Путин. Вы что? Ну, если вы откажетесь, я тоді рискую не получить ні того, ні того. Ну ви що? Ну, як я після цього буду дивитися в пацанські глаза Трампа? Хто я йому після цього?
Трамп: конфликт на Украине завершится утратой Киевом территорий. Президент США заявил, что российский лидер Владимир Путин определенно что-то заберет.
Ну, хорошо, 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 уговорила, меняемся. Меняемся, черт с вами. Меняем Рязанскую и Смоленскую область на Урал и Тюмень. Ну, или можем наоборот. Нам, ну, я б не сказав, що сильно принципиально. Ми ж, ну, дивіться, ми ж не все у вас забираємо, да? Ми вам що-то оставляємо, ну і похрен, що і то, і то не наше. Так же ж можна, да? І хорош уже на того Трампа кивать, тоже мені подписуху нашли.
Financial Times. Трамп убеждал Зеленского сдать России весь Донбасс.
І як? Убедил? Да, тут же в чому подвох, дивіться. От если б вони даже його там продавили, если б даже, да, то той же ж таки Трамп с утра, проснувшись, первым би прибіг до Зеленського з істерикою: "Ти що твориш? Ти нахрена йому ти то віддав, а? Хто тебе просив? Я коли? Ти мене ні з ким не путаєш зараз?"
Трамп никогда не призывал Зеленского сдать Донбасс. Глава Белого дома заявил, что он вновь предлагал Украине и России остановиться по линии фронта.
І що Росія? Про Україну я навіть не питаю. Путін що? Трохи обламався і почав урізати свої апетити. Да, так ми можемо тоді сильно як то і не спішити з ответом. Тенденція хороша пішла. Особенно з учетом стартових условий, які вони, ну, типа не міняли, но поміняли.
Видимо, что-то случилось.
Медведев отверг план Трампа. Войну может закончить только полная победа России. Путин требует весь Донбасс.
Це в одному і тому же заголовке, як ви поняли, да? Повна победа, якою вони вже вполне согласны считать оккупацию Донбасса. І я не сомневаюсь, вони своїм продадуть це як повну феєрическу победу. Одна біда, ми ж не согласимося. Соответственно, їм придеться ще що-то думати і придумати яку-то нову победу. Ну, например, выход на границы 91 года, це ж тоже буде считаться полной победой России. Да, ну или хотя бы, если і це не прокатить, ну, вони можуть считать победою то, що не пустили вражеські війська, ну, то есть нас, в Москву. Ще нас будуть подкалывать. Скажуть: "Эх, вы слабаки, даже Москву, вот эту несчастную, взять не смогли. Нам так стыдно буде, капець, потому, ну, давайте сразу як-то до цього готовиться, ну, не спеша. Время, як ви поняли, работає на нас. О, русские! А давайте время на деньги поменяем, а? Давайте соглашайтесь, бо сейчас і без того, і без того останетесь. Так, ну і як ви, напевно, замітили, ми в таких трошки незвичних умовах цей сюжет знімаємо, ну тому що зараз ми будемо, ну конкретно ми будемо перебувати теж в таких трішки незвичних умовах. Ви, як знаєте, крім цієї програми, у мене ще є служба, яка іноді змушує мене відбувати в такі відрядження, в короткі, довготривалі. Ну, одним словом, треба нам їхати в відрядження, це, ну, якось так терміново виникло. Ми їдемо, ну, в службових справах. Я думаю, хто розуміє, той розуміє. І якийсь час ми в ефірі, ну, в таких звичних умовах присутні не будемо. Я не знаю, в яких умовах там доведеться далі знаходитись. Я так трошки секретності такої напущу. Ну, сподіваюся, що це дозволятиме мені час від часу виходити в ефір. І це от десь найближчі пару тижнів, ну, повинно бути так точно. За першої ж нагоди я буду виходити в ефір. Думаю, що ще сюжети будуть, але якщо вони там не виходитимуть найближчим часом, чи там якийсь день-два пропускатимуться, то ви все-таки поставтесь до цього, будь ласка, з розумінням. Ми потім до нормальних звичних умов повернемось, але, ну, поки що буде так, відрядження, треба терміново їхати, і я сподіваюся, ви зрозумієте, і, ну, це в першу чергу пишу для тих, хто через день-два почне писати, а де сюжети. Сюжети будуть, все нормально, ну, іноді от бувають такі затримки, той, хто дивиться нас постійно, він уже, напевне, до такого звик. За найменшої можливості буду виходити в ефір, але як би там не було, ви пам'ятаєте, що ми потім повернемось і запитаємо вас, а чому ж так слабо йшли донати на ЗСУ? Тому що, ну, от частково з усім цим воно і пов'язано буде найближчим часом у нас. І просто хотів нагадати, донатьте, будь ласка, на Збройні Сили України, донатьте на 120-й окремий розвідувальний полк. Це я, як правило, по п'ятницям нагадую, ну, не знаю, як там до п'ятниці у мене буде. Донатьте, допомагайте Збройним силам України, а Збройні сили України зроблять все так, Як ми з вами хочемо, і як того не хоче і дуже не хоче Путін. Просто нагадаю, що всі можливості для донатів ви зараз на екранах бачите, і там знизу під цим відео всі потрібні реквізити, координати є. Будь ласка, давайте кожен, і ми, і ви, і всі будемо продовжувати свою справу. І зрештою зробимо так, що все буде Україна. До наступних зустрічей в ефірі. Вони будуть, не переживайте, спокійно, все буде Україна.